Добрий вечір. Я Діма, і я досі в Польщі. І я вивчив пісню Fairy Tale. Сьогодні поговоримо за англійську. Як взагалі можна взнати, що ти вивчив English? Такі самі питання можна задати і до української мови. Ми всі нею говоримо. Ну так питання. Чи можна сказати, що ми знаємо українську мову? Ні, не можна. Ну а в другій частині відео я все-таки вам розкажу про цей революційний метод for learning English. Я там, здається, говорив щось про українську мову. Та, говорив. От вам приклад. Знайомтесь, це Вася, автолюбитель, справжній майстер своєї справи. Має золоті рученьки, які Бог поцілував. Він на своїй машині собаку з'їв. Давайте задамо Васі пару питань. Вася, ти багато часу витратив на машини, а є людина, яка багато часу витратила на вивчення англійської. Чи можна сказати, що вона вивчила англійську, а ти вивчив машини? Обґрунтуй, будь ласка, свою відповідь.
А, да, конечно. Ну смотри, як ты поймешь, что ты выучил це дело? Ты просто хорош в этом деле, и все. И другие тоже понимают, что ты хорош. Ну, вот и вся малина.
Він хотів сказати, що досконалість в будь-чому неможлива. Тому ми можемо відштовхуватись від оцінки людей і таким чином зрозуміти приблизно свій рівень знань. От ми зрозуміли, що говорити «я вивчив англійську мову» неправильно. Недарма є класифікація по рівнях від початківця beginner до носія advanced. Якщо що, я отут. Ну і цього рівня вам повністю вистачить, щоб пофліртувати з американкою або читати твіти Маска. Тепер питання до мене, як я дійшов до цього рівня? Я попробував багато способів, від тупого зазубрювання до спеціалізованих програм. Кожен спосіб по-своєму файний, але мінус. Всі вони швидко надоїдали мені. Ні, треба придумати щось таке, що я не закину, що мені буде подобатись. Діло було рік назад.
Діло було в сорок першому році.
Дивлюсь я телек і слухаю англійські пісні. Кайфую! Але ніц не розумію. І тоді в мою шістнадцятирічну башку прийшла ідея, що треба не просто там ритм підбивати, а повноцінно співати зі словами. А тут ще й відео попалось, англійська по піснях. Виходить, що така методика вже існує? Да мені сто процентів треба взятись за вивчення такої методики. Ніхто ніколи мене не вчив, як використовувати цю методику. Тому я припустив, що мені треба зошит, мені треба ручка там. А, ну і було б добре мати якийсь монітор, де можна читати субтитри для пісні. Коротше, будемо сьогодні розбирати пісню Fairy Tale Олександр Рибак.
О, попалось слово, якого я не знаю. Cursed. Cursed. Запишу. Google перекладачі. Cursed. Як воно вимовляється спочатку?
Cursed.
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 Проклятий. Записуємо. Я вже тут трошки понакреслював. Перепишу заново. Не записую, як воно читається, я це запам'ятаю. І тут помилка грубейша, ніколи так не робити. А замість цього ми просто заходимо в Google, пишемо слово і слово example. Тобто приклад. Приклад до слова cursed. Значить, я його виділю. контрол C, контрол V. Тепер записуємо це в контексті. Є проклятий. Я його виділяю жирною лінією. Проклятий. Профіт фінка балалайка. А я пішов далі слухати. Я трошки розверну камеру, тому що сонце прям лупашить мені в лице. А так, ну більш-менш. І давайте так, виписувати кожну фразу з пісні, невідомі слова запам'ятовувати і співати, і в такий спосіб тренувати вимову, то є файно. Але це не є чарівною пілюлею, яка замінить вам інші способи вивчення мови. Наприклад, граматику воно прокачає на два з десяти, бо ви не читаєте книжки з поясненнями, як використовувати той чи інший час. Розмову на п'ять з десяти, бо ви не говорите експромтом, а вже готовий текст просто читаєте. А взагалі, найкраще для прокачки власної розмови – це взяти камеру і почати на неї говорити. Англійською. Як можеш, жабу видушуй з себе і всьо. Що можеш сказати, та й скажи. Я ж це робив ще в дві тисячі двадцять другому році, до того, як їхати в Польщу. От моє відео. The story calls like the rope, because the rope played really important, and uh, I guess God gives some advices in order to help that guy. Але все ж розборка пісень здатна затащити ваш словниковий запас так, як це зробив український дрон з Кримським мостом. Да, бля!
Ну а для більшого ефекту і кайфу я взагалі пропоную включити який-небудь фільм на англійській мові з англійськими субтитрами. І тільки попробуй, сука, українські субтитри включити. Ефект нульовий буде. Ти цього, блядь, хочеш? Ти поняв мене?
Тебе не тільки хлопці дивляться.
Ти поняла мене? Блін, більше тижня роблю це відео і вже так давно хотів поставити на кінець оцю пісню. Ну нарешті це станеться. Шумеї, вище хмар. Дякую всім за перегляд.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе.